Ну и всем привет, с вами снова я, Roplay, и сегодня мы будем играть в мелон плейграунд. Я, блин, сьогодні цього зранку записую, капець. Сьогодні ми з вами подивимося на що буде з Мелоном, якщо він впаде з самої високої карти. Но для цього ми повинні почати з маленької карти. І так ми збросуємо першого Мелона. Як бачимо, повреждений вообще немає. Вообще нічого не повредилось, він цілий повністю. Переходимо к следующей карті, а це у нас така от карта з кислотою. Ну, если чесно, да. Я думаю, що, ну, вона намного більше. Короче, спавнимо Мелона і, як бачимо, ну, все норм. Ще я случайно розвернув його, ладно. Ну, прикол, тому, ну, вообще прикол не в висоті тут, а прикол в тому, що тут є така карта з кислотою. Так, переходимо к следующей карті. Оце уже очень хороша карта. Ви просто подивіться, наскільки маленький мелон. Ну все. І він здох. Дивіться, які просто огромні повреждения. По сравнению з тим, що у нас було, це вообще капець як много. Давайте тепер подивимося на оцю карту. В принципі, вона така ж сама. Так що я не думаю, що должно щось бути. Так, ну, як бачимо, йому просто одорвало ноги. Да, він, возможно, сейчас умре от кровотечения, но. Короче, дальше у нас така от схиляста карта. Да. Ну, це тут усе зависить на висоту. Як бачимо, тут саме низька це <laughs> просто цього вода. Давайте виберемо примерно таку от висоту. По-моєму, дуже висока. Ну, в принципі, не наскільки огромна висота. Конечно, знаєш, це очень больно, но тільки повредилися на це. Це даже хуже, ніж в прошлій було. І тепер переходимо к передостанній карті. Це просто одна із самих огромних карт, точніше високих карт. Давайте збросимо нашого Мелона. Це типа карта гора, вона доволі таки схиляста. Бачимо, зброшуємо. О, йому все просто одвалило. Оце вже реально хороша карта. Хороша по високості, конечно. Дальше переходимо к самой високій карті. Да. Давайте пролистаємо вверх. Так. І дальше просто заспавнимо нашого Мелона. Давайте починаємо. Як бачимо, тут даже синє небо.
О, боже. Просто його тут, ви бачили, там просто части тіла просто розлетілися просто, да. Да уж, капец. Це прям самый жорсткий був. Ну, в общем так. Не забывайте подписываться и ставить лайки тоже, я уже вам говорил. А вот таке от у мене було відео. Всім пока.